Добрий ранок. Знову похолодало. Мені так шкода, що ніхто не, не слухає оці мої доповіді, які я по годині, по півтори записую. Там така цінна інформація просто про площину реальності, про те, що треба усвідомити її цінність, перестати знецінювати своє втілення і починати покращувати своє, не орієнтуючись на чуже. І там дуже багато моїх досліджень, якими я ділюся. Це може допомогти багатьом людям, але поки вони потраплять на ці мої відео, я не знаю. Пройде багато часу, і вони вже нароблять багато помилок, і головне, що вони зіпсують просто собі життя. Не знають, не знаючи головного. Не знаючи головного, того, що кожен з нас живе в своїй унікальній площині реальності, цінність якої треба усвідомити. Все. Я просто була на місці тих людей, які шукали відповіді, але знаходила тільки якісь, лише якісь <clears throat> стратегії, які продавались дуже дорого і які не підходили. Тому що вам, кожному з вас, треба е, знайти свою особисту стратегію, яка буде працювати лише на вас. Шкода, бо дуже, можна дуже багато часу прожити, перш ніж зрозуміти якусь елементарну річ насправді. Просто наша свідомість не може це прийняти, тому що е, у нас дуже сильна гординя піднята і ми прив'язані, нам хочеться насолоджуватися. Тобто е, наша свідомість опущена до рівня звіриного, в якому ми хочемо розмножуватися, смачно їсти, тепло спати і так далі, так? І поки цього немає, ми не задоволені, а насправді задоволення воно набагато вище може бути цього. Справжнє задоволення відчуваєш, коли ти пройшов якийсь квест і ти його переміг. Оце реально кльово. Коли ти розумієш, що вау, те, що раніше здавалося мені чимось нездоланним, чимось якимось